Вітаю підписників та гостей мого каналу. Щиро вдячна за перегляд відео, коментарі та вподобайки. Сьогодні 20 лютого і я висіваю насіння баклажанів на розсаду. Надранній гібрид Валентина я буду вирощувати вже третій рік. Вирощую його в теплиці. Це баклажан висотою 60-80 см, плоди темно-фіолетового кольору довжиною 20-25 см. Дуже смачний баклажан. Ранньостиглий баклажан Софія я також уже вирощувала. Вирощувала його і в відкритому ґрунті, і у теплиці. Це ранньостиглий баклажан, кущ висотою 45-60 см, плоди довжиною 18-20 см, темно-фіолетового кольору. Дуже смачний баклажан, гарно зберігається і дуже смачний у консервації. Баклажан Фабіна – це ранній гібрид. Його я вирощувала у відкритому ґрунті і в теплиці. Баклажан формує кущ 45-60 см. Має темно-фіолетові плоди довжиною 20-23 см. Плоди без гіркоти. Мають відмінні смакові якості. Баклажан Анатолія я буду вирощувати вперше. Це середньоранній гібрид баклажана. Його можна вирощувати у відкритому ґрунті та в теплицях. І вперше буду вирощувати баклажан Аретуза. Це середньоранній баклажан. Він призначений для вирощування у теплицях. Плоди довжиною 16-18 см білого кольору, вага 300-400 грам. Для висівання насіння стаканчики наполовину заповнила ґрунтом, пролила його водою і тепер сюди буду викладати по одній насінині. Насіння вже повністю підготовлене виробником до висіву і не потребує додаткової обробки. Не потрібно замочувати чи пророщувати. Тому зразу висіваю. Можна взяти пінцет, але мені зручно викладати насіння пальцями. Сію по 5 насінин кожного гібриду.
Насіння баклажанів розкладаю по поверхні. І тепер за допомогою пінцета легенько вдавлюю його в ґрунт. Не глибоко, на кілька міліметрів. Насіння висіяла і тепер кожний стаканчик пробризкую водою. Лотки зі стаканчиками загорнула харчовою плівкою. Помістила лотки на стелажі і тепер буду очікувати сходів. А чи вирощуєте ви розсаду баклажанів? Поділіться своїм досвідом у коментарях. Бажаю успіхів у посівному сезоні 2025.